Аллилуйя! Слава Иисусу Христу! Добрий ранок, дорогие мои братья и сестры! Дуже приємно, что Бог дозволяет нам еще один день поклониться Ему, славить и служить Ему. Как с правой стороны от меня, как с левой стороны Божьи люди, добрые, святые, благочестивые с Західной Украины. Они посетили наш город, и я впервые вижу их. Но буквально несколько минут назад я выяснил, что этот молодой человек, святой Божий человек, еще в 84 году он был у нас, в нашем селении, это южная часть Украины, Одесская область, село Озерное. Представляете, настолько я древний, ну и они тоже древние. 84 год, возможно, кто-то еще не родился, он тогда еще был у нас, посетил. И вот Бог дал нам, ну, такую привилегию, такую радость, что мы вот вновь здесь с этим Божьим человеком Микола Исакович. Ну, как не назвать его, что святой человек, да, Микола Исакович. А с левой стороны Виктор Федорович. <laughs> Виктор Федорович, Божий человек. Оказывается, Виктор Федорович тоже, тоже Божий человек. И где бы он ни находился, вот тот Виктор Федорович, мы молимся, чтобы Бог дал ему покаяние, чтобы он не попал в ад. Мы не хотим, чтобы люди попадали в ад, хотим, чтобы люди были спасены. Всего лишь один стих, и мы будем совершать молитву. Псалом 74. Всего лишь один стих, 10 стих. «А я буду возвещать вечно, буду воспевать Бога Яковлева». Родные мои, это есть решение, если хотите, это военный термин, позиция христианина. Это позиция, что я буду возвещать, я вечно буду восхвалять Господа. Жизнь непростая, не только это связано с войной, но это связано, возможно, с болезнями, с разными неустройствами в нашей жизни. И мы легко можем сдать свои позиции. Легко мы можем попадать под влияние уныния, боли, разочарования. Но важно иметь решение своей жизни, иметь позицию. А я буду возвещать вечно и буду воспевать Бога Яковлева. Даже когда не поется. Мне очень нравится на румынском языке есть старый такой псалом, еще в детстве мы пели, что я всегда буду славить Господа. Но если я уже не смогу уже славить, я начну уже стонать, все-таки это не будет стон, это также будет песня хвалы Господу. Я буду стонать, но на самом деле это не стон, это воспевание Господа, это восхваление Господа. Поэтому, родные мои, Моя позиция и ваша позиция всегда должна быть. Я буду возвещать о делах Божьих. Я буду воспевать Господу. Я буду стоять и не сдам свои позиции, потому что я посажен на небесах во Христе Иисусе. Хоть временно я здесь на земле, но я посажен на небесах. Я укоренен в Боге, я укоренен в Иисусе Христе. Ни ветры, ни штормы, ни какие-то другие волны бури, они не смогут сбить меня с пути. И сам дьявол не сможет сбить меня с пути, потому что я на твердом основании. Я сокрыт в Иисусе Христе. Моя жизнь сокрыта в Иисусе Христе. Добрый Господь Иисус, я так благодарю за этот чудесный день, который Ты даруешь нам, за этот новый день. Я благодарю за моих замечательных братьев, Господь, которые приехали издалека, не преодолели длинное расстояние для того, чтобы здесь быть, в нашем городе, в области, поддержать народ Твой, поддержать военных, которые находятся на передовой. Я благодарю, Господь. И в этой молитве я благословляю их именем Твоим. Я благословляю их семьи, благословляю их служение. Пусть это отражается, Господь, на их здоровье, на их семейные отношения. Пусть это отражается на их род. И благословение неба и благословение земли да пребывает на их жизнь. Защита со всех сторон, Господь, да будет от Тебя. И слава Твоя, и свежесть от Тебя, и помазание от Тебя, и откровение от Тебя да будет каждый день в их жизнь. Во имя Господа Иисуса Христа. Эти минуты, которые мы будем проводить здесь, в молитвах, в общении, Ты благослови. Пусть это отражается на братьев и сестер, которые подключились к этому эфиру, к военным, которые они также не подключаются к этому эфиру, и они получают слово ободрения от нас, потому что слово исходит от Тебя, Господь. Благослови военных, благослови всех, кто с нами или кто позже подключится к этому эфиру. Мы это просили во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Пожалуйста, вам слово, Виктор Федорович. Во-первых, как я уже говорил, я рад, что вы с нами. И, пожалуйста, поделитесь, вот, что вы вот переживаете во время войны, какие вот у вас вот действия во время войны, какие откровения, и какое у вас пожелание для всех людей, кто с нами в эфире.
Ну, війна нас застала, <clears throat> звісно, і ми, християни, молимося до Бога, молимося і просимо благословіння на те, щоб нам допомагати всім людям, які стражденні, нужденні, які особливо на сході України, тут в Харкові і в інших регіонах страдають, де не мають ні жилья, нічого. Біженців ми багато допомагали на сході, на заході. Звідси, особливо з Харкова, <clears throat> приїжджають, ми їм допомагаємо, і далі вони виїжджають на захід.
Наша церква невелика, ми знаходимося в Рівненській області, але ми трудимося, щоб допомагати і воїнам, і допомагати всім. Ми продуктами всім ми збираємо і привозимо, і особливо з вашою церквою, з братом Ільєю ми співпрацюємо, сюди поставляються продукти, і вони далі їх розвозять по селах, мовно, і в місті роздають в Харкові. Ну і співпрацюємо ми з армією, з ВСУ. Наша церква дуже <clears throat> багато приложила старань фінансових, матеріальних, щоб допомагати воїнам нашим, які на передовій. І ми приїхали по такій місії, ми приїхали сюди, щоб передати автомобіль, передати, продукти передати на передову, і нас ждуть, і ми маємо туди передати, тому що <clears throat> нашим воїнам треба дуже багато допомоги.
Слава Ісусу, слава Ісусу. Слава Ісусу. Да, аминь, аминь.
О, дуже багато допомоги. І молитви наші, наша церква молиться, молимося постійно за схід, за північ, за південь, за всі регіони нашої України молимося, за президента молимося, за всіх і піддержуємо всіх молитвою, фінансово, матеріально, щоб <clears throat> ця війна закінчилася, щоб наступив мир на нашій Україні.
Слава Ісусу. Аминь.
О, просимо миру і надіємося, що Господь, Він є Бог миру. Він <clears throat> заступиться за Україну, тому що ми народ, ми християнський народ, український народ, то християни. І багато християн моляться, і воїни моляться, всі просять у Бога защити. О, не надія <clears throat> на оружие, а надія на Бога.
Аминь, аминь.
Слава Богові. І хай благословить Бог і ваш регіон, Харківську область, Харків.
Да, слава Иисусу.
І з Харковом мене пов'язано багато в співпраці, бо я своє життя провів <clears throat> якби в дорозі. І багато був я тут в Харкові, дуже багато продуктів возив.
Это до войны вы были, да?
Да, дуже багато я був в Харкові.
А во время войны вы первый раз?
О, це перший раз ми приїхали.
Перший, да.
Да. <clears throat> Ну, так що хай брат Ілля вас Бог благословить, Харків благословить, город защитить, защитить на границях Бог защитить наші границі, все.
Дякую, дякую.
Хай Бог закриє небо, щоб більше не прилітали на вашу кришу, щоб не прилітали ні снаряди, ні міни, ні ракети, нічого.
Аминь, аминь. О, Господь, сохрани.
Хай Бог вас благословить.
Аминь.
Амінь.
Виктор Федорович, вы, вот единственное, что вы не говорили, вы говорите, что не велика церковь, но вы женаты, у вас есть жена, есть дети.
Да, у мене 5 дітей, одна дочь, 5 дітей, да, дочка в мене і 4 сина.
Сколько у вас деток? Одна жена и пять детей, да? Слава Богу.
<clears throat> І в мене вже мене 10 внуків.
Вау, слава Богу.
О, да.
У, <laughs> слава дедушка, Боже, благослови, да?
Я вже такий, да, старший брат. <laughs> Мені не дають, звісно, що я вже 60 маю років, 50 дають дехто, але вже я почти пенсіонер.
Слава Иисусу. Вау. <laughs> Слава Иисусу.
О, да, багато в мене внуків, дітей, і слава Богу, ми трудимося з братом Колею, пресвітером нашим, Миколаєм Ісаковичем, ми трудимося з начала, построїли церкву і так вже скільки, 30 років.
Слава Ісусу. Слава.
30 років, да.
30 років. 30 років разом.
Район наш, да, район наш невеликий, ну, але слава Богу, слава Богу.
Разом. Друзья, вот почему я и задал этот вопрос Виктору Федоровичу. Имея пятерых деток, имея 10 внуков, то он сюда приезжает для того, чтобы быть рядом с нами. Поэтому я, как им говорю, огромное спасибо и вам, кто с нами, потому что с первых дней войны вы молитвенно были с нами, вы финансово участвуете, множество продуктов. И я прочитал, что у нас есть позиция. Мы стоим благодаря тому, что с нами христиане со всего мира, мы продолжаем стоять, и мы непоколебимы. Поэтому огромное вам спасибо. Виктор Федорович, спасибо вам. С правой стороны, как я уже говорил, Микола Ісакович, я стараюсь розмовляти державною мовою. І це для мене благословение. І коли вони приїжджають, то я пытаюсь спілкуватися з ними, да, українською. <laughs> Да.
Навчимо, навчимо.
В Старое село приезжали мне, подарили книги, пособия, чтобы я украинскую мову, там уже там епископа обещали украинскую Библию дарить, но еще никто не подарил, поэтому верю, да, верю, что потихоньку сейчас война закончится, скоро война закончится, будем заниматься усиленно и мову будем вивчати, изучати державну мову, поки ми розмовляємо, як
Ну, коли привезли.
Брат Ілля, я дивуюся, коли брат Ілля нагадав про те, що в 1984 році я відвідав церкву села Озерне Ізмаїльського району.
розмовляємо, да. Да, Озерне, да.
Ми з молоддю, там брат Іван Чеботарьов, брат Петро Чеботарьов, ми дружили, разом працювали, і ми відвідали цю церкву. Церква румунська. Вони розмовляли більшість на румунську і тільки там на російську того часу перекладали. І мені дивно, що брат Ілля каже, що він вивчить українську мову. Для мене це дивно, але для Господа немає нічого неможливого.
Аллилуйя, аминь, аминь, да.
Він зробить. І я сам білорус, народився в білоруській сім'ї і розмовляв білоруською весь час.
Да. А, вот так.
Але коли я одружився, моя дружина українка, щира українка, і вона навчила мене, а так як я переїхав від Білорусі в Рівне,
Щира українка. І моя жінка теж щира українка.
до батьків дружини, ну то я змушений був навчитися української мови.
Вау! То есть вы с Беларуси, да?
І я повністю білорус, народився і розмовляв до 16 років, я розмовляв тільки на білоруській мові.
Вау! Вау, вау.
Вони на границі жили.
Поэтому, друзья с Беларуси, пожалуйста, смотрите, ваш брат здесь розмовляет українською мовою, защищает Украину, трудится в Украине. Будьте с нами, белорусы. Пожалуйста, братья, победа будет, и это будет отражаться и на Беларуси. Всем будет добро. Петр Чеботарев, вы будете смотреть эту программу, вы помните этого замечательного человека. Брат Иван, брат Василий, если будете смотреть, Святой Микола в 84 году был у нас. Добро, добро.
Так.
Пожалуйста, расскажите о вашей деятельности.
Ну, наше...
Я вас знал, мне Адам постоянно, постійно приезжал, постійно рассказывал, но вот сейчас мы уже встретились <laughs> с вами, да.
Да. Ми дуже хотіли, я вже їхав сюди, ми зібрали церквою, зібрали допомогу, ми завжди молилися. Адам, коли приїжджав звідси, він просто горів.
Да.
Був час, коли ну, він був в тяжких питаннях життя, Адам. І коли він загорівся, а почав їздити в Харків і познайомився з братом Іллею, то він прямо горів. І він все відео, всі перекидав мені. Ми навіть транслювали, у нас по проектору показували для цілої церкви, як живе Харків, як працює церква.
Да. Так, да.
Ми молимося за вас, ми переживаємо.
Дякуємо, дякуємо.
Ось, і ми так заочно були знайомі. І ми прагнули.
Да.
І такий є в нас брат Ігор Головчак, він є директор благодійного центру РУФ.
А так, да.
Там наркоалкозалежні люди лікуються, і жінки, і чоловіки. І ми з ним організували з церквою, з Ігорем братом, ми організували збір продуктів, допомоги і везли сюди.
Угу.
Але сталося так, що в дорозі поламався автомобіль.
Но продукты доехали.
Але ми через братів з Києва, волонтерів, ми переправили сюди.
Да.
І отримали відео, і подяку на бумазі від брата Іллі, і передав все в церкві. І церква прямо горить. Молитовно ми дякуємо, ми молимося, ми переживаємо за вашу церкву, тому що якраз тут проходили бойові дії, більшість, у нас там більш спокійніше, у вас тут більше такі військові дії.
Дякуємо. Так, так.
І ми горіли, хотіли побачитися, хотіли бути тут. І так склалося, що до нас звернулася влада, зокрема Панчук Микола Миколайович, наш мер, звернувся, що ми допомогли для хлопців військових.
Угу.
І я щиро дякую всім членам нашої церкви «Ковчег Спасіння» в Гощі. Зокрема, моєму синові Веніаміну, який проживає в Німеччині, який прикладав максимум зусиль, щоб допомогти сюди. Він допомагає, він дуже багато допоміг. Ну, ніхто не знає, знаю я, бо ми з ним спілкуємося. Ми не афішували ніде, ніде нічого не розказували. Також син Мирослав там, також там в Німеччині працює, да.
Тоже Німеччина, да? Danke schön, danke schön, danke.
Вони працюють там. Також дочка там із зятем теж. Веніамін син організував хлопців, які там переїхали з України, підключив: хлопці, допомагайте.
Аллилуйя.
І він старається, допомагає і передає сюди, в Україну, допомогу.
Слава Богу.
Не тільки військовим, але зараз ми веземо з допомоги нашої церкви, з допомоги сина, ми придбали Range Rover, позашляховик, дуже хороший.
Вау. Вау, слава Богу.
Коли ми їхали, то брат Віктор, який дуже з технікою провів майже більшу частину свого життя, то він просто цілу дорогу тішився і радів, що такий хороший автомобіль, і ми хочемо, щоб він і всі, хто знав, хто молився, хто благословляв нас на цю справу, вони казали, хай він буде корисним для наших воїнів, для перемоги, щоб, ну, перемоги добра над злом, я так скажу, щоб в Україну повернувся мир.
Амінь, амінь. Так. Так, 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 так. Так. Амінь, амінь.
Ми того хочемо і прагнемо, і прикладаємо всі зусилля. І тому я вдячний всім хлопцям, водіям фірми «Корець Автотранс», які були задіяні також у зборі фінансів. Всі, хто передавав фінанси, я навіть не знаю, тому що на карточку передавали гроші, щоб ми закупили і продукти, щоб ми і заправились, щоб ми благополучно доїхали, і назад повернулися хлопці і інші водії, зокрема маршрутів.
Так, да. Так.
Зокрема, дуже дякую брату Віктору Дмитровичу Головерсі, його сину Романові і всій сім'ї їхній. Вони також давали свій вклад, внесок, щоб ми зробили цю допомогу. Також дякую для нашого обласного об'єднання, зокрема,
Дякую, дякую.
Олександр Адамович Коток, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Олександр Григорович Чернішок, який допомагав нам у цих питаннях, і обласне об'єднання допомагали і продуктами, і іншими питаннями, щоб ми привезли, і ми його веземо.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Ну, тут біля нас нема, на вулиці стоїть автомобіль, заповнений повністю, щоб ми хлопцям на передову передали, щоб той мир, про який ми молимося, по церквах ревно молимося.
Так, да, да. Слава. Амінь.
Хочемо миру, прагнемо миру.
Амінь.
І ми хочемо свій вклад, він, можливо, маленький досить, але ми стараємося, щоб прийшла перемога. Всім, хто допомагав і на карточку перекидав фінанси, я дуже і дуже дякую. Це ваш внесок в мир для нашої України.
Амінь. Амінь. Амінь.
Дякуємо. І дуже радий зустрічі, прагнув зустрічі.
Слава Ісусу.
Ну, Ілля на відео, на фото, він дуже фотогенічний, через то він однаковий. І я радий знайомству, близькому такому знайомству з братом Іллею, от, з командою.
<laughs> Дякую, да. Дякую, да, дякую. Да, да,
Хай рясно Бог благословить вашу церкву.
дякуємо, дякую.
Ми багато чули, ми молимося за вас.
Дякуємо.
Хай Господь.
Дякую.
Бо люди є, які хваляться кіньми, а інші колесницями.
Да.
А ми хвалимося Господом, ім'ям нашого Господа.
Алілуя. Алілуя. Алілуя.
Сильний Бог.
Амінь.
І ми з вірою впевнені, що Він подасть перемогу.
<clears throat> Амінь. Амінь. Амінь.
І в Україну прийде знову мир.
<clears throat> Амінь.
І ми знову приїдемо.
Амінь.
І я би хотів би нашим хором.
Дякуємо.
Дякую нашому хорові, що вони також, наша молодь, допомагали в тій поїздці, що ми могли поїхати сюди.
Это буде чудово.
І я б навіть дуже хотів. Далеко, але ми б хотіли приїхати і послужити спільно для Божої слави.
Амінь. Амінь. Амінь.
Тому ми прагнемо миру, ми молимося за мир, ми благаємо Господа в Його руках.
Амінь. Так. Амінь.
Мир наш.
Амінь. Амінь.
Тому віримо, Господь допоможе.
Амінь.
І ми ще, я люблю казати такі слова, і ми ще проведемо спільноті довгі, мирні, щасливі роки для слави Божої, для проповіді Слова Господнього.
Амінь. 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 Років, да. Амінь. Амінь. Амінь.
Бо Слово Боже проповідується, бо люди бачать, і багато людей, які навіть чули, вони казали, ми благословляємо вас на справу.
Так. Да.
Люди, які не ходять до нашої церкви, які не є в наших об'єднаннях, але коли вони чують справу. І я, зокрема, коли їхав, і мені присилали смс люди, з якими я знайомий, Вони благословляли, незалежно від деномінації, незалежно до якої церкви вони відвідують, але вони благословляли, хай вас Бог благословить.
Угу. Угу. Амінь.
І я всім дякую і благословляю Господа і Його святе ім'я.
Дякуємо, дякуємо.
Слава Богу.
Аминь. Аминь.
Слава Богу, слава.
Друзья, если даже наш дорогой брат Микола Исакович пропустил кого-то, то Бог никого не пропустил.
Алілуя.
Потому что иногда мы и того дякуем, и того. И если вдруг кого-то пропустил, Бог знает вас поименно за ваше усердие, за ваш труд. Я хочу, чтобы вы помолились за всех людей, которые были рядом с вами, были рядом с нами. Помолитесь, пожалуйста, чтобы было воздаяние от Господа.
Всемогутній Боже,
Господи, Боже, слава Тебе, аллилуйя Тебе, хвала Тебе.
Аллилуйя, Иисус.
за роки життя
О, Иисус, о,
Авва, Отче, слава Тебе,
я бачив
Иисус,
Господи, аллилуйя,
неодноразово Твої
о, Иисус.
Авва, Отче, слава Тебе, аллилуйя, Авва, Отче,
милості, Твою охорону, Твою благословляючу
Дякуємо тобі, Ісус.
слава Тебе, аллилуйя.
руку.
Дякуємо.
Це в моєму розумі
О,
Аллилуйя, Авва,
ще і ще раз
дякуємо.
Отче, слава Тебе,
каже, що Ти Бог живий, реальний та Бог діючий.
Аллилуйя. Аллилуйя. О, Ісус, слава.
Я дякую Тобі, Боже,
слава Тебе, слава.
Слава, слава.
що від дитинства Ти, Господи, зі мною, Ти ведеш, Ти
О, майджіштеклаїдос. О, Рамаботоміні.
Аллилуйя, Авва, Отче, слава,
благословляєш.
Дякуємо.
Дякую за моїх братів і
слава Тебе.
О, Рамасутудесу.
сестер, за моїх друзів, які
Аллилуйя,
Аллилуйя.
поряд, яких Ти,
аллилуйя,
О, Ісус.
Господи, благословляєш, і вони підтримують руки, і Ти ведеш через життя.
Аллилуйя, Ісус. Аллилуйя, Ісус.
Воздай кожному, Господи.
О, Ісус.
І як було зазначено, можливо, я когось не згадав, але я певно знаю, що Ти всіх знаєш.
О, Ісус. О, Ісус. Так, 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 во имя Иисуса, Отец.
Воздай сторицею для кожного, хто жертвував, хто благословляв, хто в молитві піднімав руки свої, щоби Ти благословив наш шлях, благословив, Господи, нашу цю працю.
Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа.
Господи, і ось тут, знаходячись у цій церкві Святої Трійці в Харкові, я молюся і благаю, благослови цю місцеву церкву, благослови, Господи, брата Іллю, благослови всю команду, благослови цілу церкву, благослови нашу церкву Ковчег Спасіння, яка в Гощі, благослови всю Вселенську церкву, благослови, Господи, нашого президента, дай мудрості йому в керівництві, благослови, Господи, на місцях владу.
Аллилуйя. О, Иисус, Элоим. Благослови, Иисус. Благослови, Иисус. Благослови, Иисус. Благослови, Иисус. Благослови, Иисус. Во имя Иисуса. Благослови. Благослови.
аллилуйя,
Ми молимося також і за нашого мера Гощі, за Миколу Миколайовича Панчука.
Во имя Иисуса. О, во имя Иисуса. Так, так.
Дай, Господи, йому мудрості, і хай благословіння Твої будуть з ним.
Да, Иисус, да.
Господи, і благослови всі питання.
Так.
Ми молимося за воїнів наших.
Да.
Ми молимося за тих, які на передовій і у всіх місцях.
О, Иисус. О, Иисус.
Хай, Господи, прийде мир і захист від Тебе, і перемога прийде в Україну.
Во имя Иисуса. Так.
І ми в мирі скажемо славу для нашого всемогутнього Бога, бо Ти
Так. Аллилуйя.
аллилуйя, Авва, Отче,
Так.
перемога наша. І ми нашу надію
слава Тебе, хвала.
Так.
покладаємо на Тебе, нашого всемогутнього Бога.
Амінь.
Аминь. И говорим славную молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.